Слава Богу! Любов таке коротке слово, а скільки змісту і тепла без неї, як усім відомо, життя дорога непроста, бо неможливо в світі жити без неземного почуття, ми нею признані служити, спочатку серденька биття. Любов – це заповідь Христова, в нім жити Він нам заповів, умова царського закону – любити ближніх і братів, а над усім любити Бога, як Він нас перше полюбив і, закріпивши це все кров'ю, найбільший приклад залишив. Коли зійшов любов в тілі і народився як дитя, Він проявив її на ділі, не просто мавши почуття. З того ми любов пізнали, що душу Він за нас поклав, бо вмів любити щиро і по-справжньо, без лицемірства і прикрас. Все ж, хто не любить, той не Божий. Тоді його він не пізнав, наш Бог любов, Писання каже, Він хоче, щоб це кожен знав. Якщо Він нас полюбив, то ми повинні всіх любити і ту любов, що вилив нас, до ближніх ділом проявити. Оту, що зносить, вірить все, все сподівається і терпить, що не шукає тільки свого. До інших гнівом не горить, що милосердствує, не заздрить і до гори лиш не летить, в ній не знайдеться щось лихого, вона грубити не спішить, нечемного у ній немає, вона над іншим не тремтить і її неправда не втішає, в ній егоїзмом не кипить, така любов не проминає, в ній почерк Бога, Він любов, та хай же кожен в світі знає, чорнилом замінила кров, від неї нас вже не відлучить ні смерть, ні влада, ні життя, ні ангел з неба, ні майбутнє, ні вишина, ні глибина, безсилі сили і створіння, ні теперішнє життя, Його ж любов для нас спасіння, дарма без неї майбуття. Амінь.